Давай послухаємо розповідь та відповімо на питання. На фізкультурі. У школі є урок фізкультури. Діти займаються у спортивному залі. Вчитель показує вправи, а діти повторюють. Учні присідають, нахиляються, бігають та стрибають. Вони стають сильними та здоровими. А тепер відповімо на питання. Який урок є у школі? Фізкультура. Де займаються діти? У спортивному залі. Що робить вчитель? Показує вправи. Що роблять діти? Повторюють вправи. Вони присідають, нахиляються, бігають та стрибають. Якими стають діти? Сильними та здоровими.